Так, сіки, здорово всі мої ангелочки, мої пупсички, любименькі, з вами Pacha. Це наше дев'яте відео з ліцем. Так, сьогодні ми пограємо у Roblox, як я обіцяв, сьогодні ми будемо кататися кружочками по брукхевену. Так, на лижах ще ми каталися, тепер ми покатаємося по скейтах. Оновлення ще от закінчиться зараз, от я подивлюсь.
Що буде? Що буде? Я щось не знаю, що буде.
Для що це? Зараз. Не знаю. А, весна ж буде. Так, ну добре. І тут подивися, ну це завтра буде якесь оновлення, там не знаю, що буде. Та welcome to Brookhaven. Так, ну. Не-не-не-не-не, блін. Та беремо ці скейт і їдемо. Ні, ну от я довго їду. От не знаю. А, ви там мене питати, що я без настрою. Та це. Я не. В мене є настрій, я просто, ну. Як вам сказати? Ну, коротше, ну. У мене є настрій, я просто, ну. Просто мене є, ну я просто, ну. Не знаю, як вам сказати. Ну, коротше, ну просто серйозний. Я і у дитинстві теж таке серйозне лицо робив.
Та. О. Молодець. Ой. Ой, вибачте. Чекаю. Ож ніч, кстати. Ні, ну щось, ну не знаю. А. Піднімайся. Піднімайся, я сказав. Та давай. Давай, тобі сказав. Піднімайся. Ні, мені це не подобається. Ну, реально, це не подобається. О, молодець. А, просто кнопки треба і туди, і сюди нажати, я зрозумів. О, я можу отак от даже. Зробити отак от дрифт. Дрифтанути. Дрифтанути отак от я зроблю. Можу зробити. Можу дрифтанути отак от. Все, їдемо. Ні, ну я просто втомився вже. Довго їздити. Так, ну третій круг і закінчимо відео. Бо я не встигну аж четверте зробити. З цієї швидкості. Ой! Чи на дівчинку не напав. Точніше, не збив. Почти дівчинку. Ну, як мені це надоїло. Я більш не буду вже знімати ці. Вже більш не буду. Бо вам не цікаво. Не дуже цікаво, як я їду. Не буду я більш знімати цю фігню. Чому? Бо ну, Бо я довго їду. О. Я тут чуть-чуть познімаю все. Це от, походу, останнє відео. Про це, як я буду їхати. Буду їхати там на лижах, скейта, ні-ні-ні. Все, більше тоді не буду знімати цю фігню, блін. А, ну є ще час. Я вам буду зараз зроблю четвертий круг, ще й закінчу відео. І все, і більше не буду я знімати. Я це більше не буду знімати. Так я буду їхати там знову довго. Ні-ні-ні. Ні-ні-ні. Вам буде не дуже цікаво, все, я більше не буду цю фігню знімати. Я на машинах тоді буду круги робити. Бо у них є швидкість, а тут. А на цих скейтах та лижах нема. Хто тут? Ти що, совсем що офігів? Машину тут вставляти. Я тут їду, а ти там машину вставляєш. Ти совсем же тютю. А можна на землі просто поставити все? Ні? На траві. Ні. Капець просто. Та це неможливо що ти. Все, блін. Ненавиджу я довго їздити, ненавиджу я це. Та це все. Більше не буду. Все, я більше не буду ніколи. Ніколи. Я тепер, ну я на машинах тоді буду знімати. На машинах буду їздити. Бо у них є там кнопка швидкості, а в них нема. На цих лижах, скейтах, цих зимних нема. Тут нема. Нема ніякої швидкості. Так, давайте, дякую за перегляд. Давайте, все, пока. Давайте пока. Побачимось ми завтра. Завтра у Майнкрафті точно. Буду проходити мій шостий рівень. Так. Ну, потягнутися 25 лютого я вже буду робити сьомий рівень. Так. Ну, коротше, давайте, дякую за перегляд, давайте, люблю, цілую вас. Люблю вас і цілую. Так, давайте пока, обіймаю вас. Давайте все, давайте.